Всім привіт! Вітаю вас із магазину Копійочка. Сьогодні стартують нові акції з 14 по 20 липня. Давайте разом з вами подивимось. Приємного всім перегляду. Чіпси картопляні Лейс. Смаки в асортименті. Тут 120 грамів 43 гривні. Шоколад молочний Ріттер Спорт з кокосом 100 грамів за 54 гривні. 37 гривень нектар від Садочок, яблуко, виноград і мультифрукт. Паштет з куркою по-селянськи 365 грамів від Наша Ряба, ціна 33 гривні. Прокладки щоденні від Бела, тут 20 штук, є різні дизайни по 28 гривень. По 80 гривень дезодорант від ФА. Ось такий гарний набір. Спрей для волосся, шампунь і кондиціонер 1 плюс 1 равно 3 у подарунок 250 гривень. Мило господарське по 70 гривень, брусок 250 грамів. Ще в акції такі серветки рожеві, дуже гарний дизайн, я таких раніше не бачила, тільки чорні, 60 гривень, 100 штук. І чорні вологі серветки, тут вже 120 штук, і ціна однакова 60 гривень, тож вигідніше взяти чорні. Капсули для прання Зося 4 в 1 для кольорових тканин 80 гривень. Порошок для прання пухнастий нянь 2,4 кг за 100 гривень. 24 гривні контейнер для харчових продуктів на 1,5 літра. 24 гривні миска для харчових продуктів у двох кольорах. 285 гривень блендер ручний 400 Вт, 20% знижка. Чоловічі труси по 55 гривень, жіночі по 29 і комплект топик і труси жіночі 115 гривень. Горіхокол металевий білого кольору зі знижкою 50% 47,50. Ложка для морозива Kitchen Pro, нержавіюча сталь, дуже гарна якість, 39 гривень, мінус 29% знижка. Товкач кухонний за 19,50. Вінчик кухонний силіконовий з металевою ручкою по 14,50. Ось такі гарні дошки від торгової марки Kitchen Pro 30 на 20 см. Різні фрукти, овочі. Ціна 65 гривень за одну штуку. Рушник кухонний з мікрофібри за 19,50 одна штука. Серветка кухонна з приколами 29 гривень. Є на тему кави ось таке еспресо. Напій газований Кока-Кола, Спрайт або Фанта по 22 гривні 90 копійок за таку баночку 330 мл. Шоколад Ritter Sport з лісовими горіхами 100 грамів за 54 гривні. По 57 гривень шоколад чорний або молочний від торгової марки Корона. Тут 85 грамів. Локшина швидкого приготування Ріва зі смаком курки та грибів по 12,90. Каша вівсяна з бананом, полуницею, вершками або лісові ягоди по 9,90. 22 гривні 90 копійок консерва Даринка. Кілька у томатному соусі. Непогана ціна. Кукурудза цукрова в зернах 340 грамів за 40 гривень. Оливки зелені теж по 40 гривень. Желе з різними смаками: апельсин, лимон, ківі по 15,90 за 90 грамів. І ще була акція 10,90, але вона є. Торгова марка Іріс 90 грамів, але розібрали. У нас тільки он залишились з лісовими ягодами. Ось такі серветки, хата багата, вологопоглинаючі. Тут 5 штук в упаковці за 30 гривень. Пакети міцні, файно, для сміття 35 літрів 30 штук 39 гривень. Ну, на побутову хімію діє знижка, ну, в цілому кожен тиждень одна й та сама. Можете побачити Галакс антижир 79,90, отакий Бріл антижир за 70 гривень, Professional 90 гривень Sunclean, 34 гривні чисте чудо, засіб для чищення кухні 24 гривні 500 грамів. Для ванної кімнати Сарма 53 гривні, Містер Пропер 130, сіль для посудомийних машин 70 гривень, 1 кг 200 грамів. Фейрі ромашка 60 гривень. Капсул для посудомийної машини 24 штуки 210 гривень. Сомат. І від Фейрі 230 гривень.
Гель для посуду Сармікс з лимоном 58 гривень. Відбілювач кисневий для тканин 24 гривні або плямовивідник. Тут 200 грамів. Ось така непогана підставка Kitchen Pro металева 82 гривні 50 копійок. Тут можна вставити або кришки, або тарілки 6 штук і 6 чашок. Ну і щось підкладати під низ, щоб стикало. Ложка столова 27 гривень 50 копійок, тут 3 штуки. Звичайна без малюнків різних по 29,53 штуки. І 27,50 з візерунками золотими, 50% знижка. По 55 гривень салатник скло керамічний Kitchen Pro 17,5 на 6,5 см. Салатник скло керамічний з квітами 55 гривень. По 34 гривні тарілочка 19 см в діаметрі. І велика 82 гривні 50 копійок. Вона така овальна. 47,50 червона тарілка глибока під салат 20 см в діаметрі. Салатник високий 47,50. Рушник для обличчя з мікрофібри, добре прошитий 65 гривень. І 29 гривень ось такі серветки для кухні. Кольори в асортименті такий синій мікс, рожевий по 29. Чашка керамічна, акварельні квіти 39 гривень, 330 мл. Чашка керамічна для кави 220 мл. Коричневий колір 34. Гель для прання універсальний Зося 2 літра за 75 гривень. Або ось такий ще для кольорових тканин. Гала, порошок для прання, морська свіжість 300 грамів, 33 гривні. Французький аромат 33 гривні. Це ручне було прання. І 45 гривень французький аромат, це для автоматичного прання. Савекс для ручного прання 30 гривень, для машинки автомат 34. Така щітка для волосся овальна, антистатик 6,5 на 4 і 23 см висота 30 гривень. Фарба для волосся Авена по 65 гривень. Кольори в асортименті. Є і для блондинок, для брюнеток, ну і навіть такі червоні, вишневі кольори. По 113 гривень фарба від Палет.
Шампунь по 50 гривень 200 мл проти лупи. Із різними екстрактами алоє і різні трави. Шампунь по 48 гривень, маква, яблуко та ніацин, хміль та реп'яхова олія. Тут 500 мл. Ще є такий кокос. І 7 трав по 48. Прокладки Always по 55 гривень. Тут і супер, і нічні, нормал, ну, 8-10 штук або 7. 50 гривень, 14 штук. Нормал плюс. Губка для тіла масажна Тропікана 22 гривні від торгової марки Файно. Мило по 25 гривень від торгової марки Дуру 2 в одному. Орхідея і лотос. 35 гривень. Ось таке мило косметичне 140 грамів. Розпродаж вода туалетна по 95 гривень. Є ще ось такі два варіанти по 75. Кіс Мі. І ось такий Деклар, Лав по 139 гривень. І чоловічі, я так зрозуміла, по 299. А ні, навіть і жіночі є. Ось така маска для обличчя з ківі 15 гривень. Серветки з саліциловою кислотою, матуючі 80 штук 28 гривень. Серветки вологі мозаїка з зеленим чаєм. Тут 60 штук за 15 гривень. 30 гривень. Серветки від торгової марки Пухнастий нянь. Тут 84 штуки в упаковці. Крем для обличчя огірковий 50 мл 70 гривень від торгової марки Зая. Крем для тіла Нівея зволожуючий інтенсивний 100 мл 75 гривень. Або об'єм на 200 мл за 128 гривень. Ще в акції від Garnier ось такий крем для обличчя для чутливої шкіри 230 гривень. Крем для обличчя денний з пептидами Доктор Санте 120. Крем для обличчя з екстрактом ламінарії універсальний від Біотон. Тут в упаковці 250 мл 52 гривні. 42 гривні крем для обличчя огірковий. Міцелярна вода 140 гривень від Нівея.
Від Simple 138 гривень, то 400 мл. Скраб для обличчя вирівнюючий 75 мл 113. Пінка для вмивання з ефектом сяйва 150 мл 100 гривень. Краща ціна міцелярна вода для всіх типів шкіри від Маква за 30 гривень. Коробка органайзер для зберігання речей 39 гривень, розміри 30 на 39 см. Ось так виглядає. Лампа світлодіодна Е27 9 Вт за 24 гривні. Рулетка вимірювальна, сталь прогумована. Тут 5 метрів, ага, тут 3 метра, ціна 45 гривень. Ось такий дзвінок на двері USB, пластик, ціна 135 гривень, була 165.